Вітаю всіх! З вами Олег Скрипаловський. Сьогодні я хочу поговорити про сучасних варварів. 22 червня в Україні відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. З метою вшанування пам'яті мільйонів українців, які загинули внаслідок вторгнення нацистської Німеччини у 1941 році. А як Уманська міська влада вшанувала загиблих українців? Та ніяк, навіть не згадали за цю пам'ятну дату. Напевно, раз вихідний, то підняти свою дупу і привезти її з Христинівки до Умані в неділю, щоб віддати гідні почесті загиблим від нацистського терору, декому з зарплатою понад 90 тисяч гривень на місяць дуже важко. Перетрудилась Ірина Плетньова під час своєї поїздки до Швеції. Не береже себе. А я в цей день вирішив перевірити, що залишилось з історичної спадщини в місті Умань, присвяченої воїнам, які боролися з нацизмом. Фото того, що там тепер замість пам'ятників, ви можете просто зараз побачити. Раніше я вже писав про те, хто відповідальний за прийняте рішення зносу двох пам'ятників, присвячених тим, хто звільнив Уманщину. Так от, нагадаю ще раз та доведу до відома більшості деяку цікаву інформацію про того, хто нібито має захищати нашу історичну спадщину, а по факту знищує її. Є в місті ціла комісія Уманської міської ради з питань збереження історичної спадщини, найменування, перейменування вулиць, провулків, площ, проспектів, парків, скверів та встановлення пам'ятних знаків в місті Умані. Головою цієї комісії є секретар міської ради Терещенко Катерина Вікторівна. Саме вона на своїй сторінці у Facebook 7 листопада 2024 року написала, що вона, хоча насправді вона ховається за колективним рішенням комісії та нібито за зверненням невідомих, і невідомо чи взагалі були ті звернення громадян, прийняла рішення про демонтаж пам'ятних знаків та елементів символіки радянської епохи з метою захисту національних інтересів, національної безпеки, забезпечення прав, свобод та законних інтересів громадян України, суспільства та держави. О, як завернула. Виявляється, що пам'ятні знаки, які присвячені загиблим українцям у боротьбі з нацизмом, це лише символіка радянської епохи, яка нібито становить загрозу національній безпеці. Тобто кожен п'ятий українець, який загинув у Другій світовій війні, для неї становить загрозу, вона взагалі їбобо. Так ще над людьми ніхто не знущався. Також пані секретар наголосила, що нібито жодної копійки з бюджету на демонтаж танку витрачено не буде. Точно не буде. А чому тоді Катерина Терещенко скромно не згадала про свою зарплатню та захмарні премії з надбавками? Чи зарплата голови комісії, яка вирішила демонтувати пам'ятники, до демонтажу не має відношення? Згідно декларації про доходи пані Катерини Терещенко за 2024 рік, її зарплата як секретаря міської ради Умані склала 853 142 гривні.
Це близько 71 тисячі гривень за місяць. Уявляєте собі, понад 70 тисяч гривень склала зарплата людини, яка прийняла рішення про знищення історичної спадщини Умані і зробила це під виглядом захисту історичної спадщини та захисту національних інтересів. Яким чином виписування уманчан з переможців над нацизмом має відношення до захисту історичної спадщини? Вона за наших чи за німців? Цікаво виходить, що людина, яка відповідає за захист історичної спадщини, має готівкові кошти, більша частина яких це долари США. Грошові активи у пані Терещенко є наступними: 19 625 доларів, 190 тисяч гривень та 1100 євро. Тобто лише близько 20% своїх накопичень пані секретар зберігає у національній валюті і при цьому не довіряє банкам, бо все це готівка. Впевнена у банківській системі та національній валюті на всі та взагалі не довіряє. Може, вона якось удостоїла вшанування пам'яті жертв війни в Україні? Ні. Все, що в неї на сторінці останнє написано, це вона хизується своєю собакою Улибакою. Їй весело, в неї все зашибісь. Ну а що не так-то? Зарплата 70 тисяч, робота не бий лежачого. Лише став підписи та перекладай папочки на сесіях Ради міста. А те, що її ставлення до нашої історії виглядає як до чогось ворожого та чужого, то це нікого не хвилює, схоже, окрім мене. І ця влада пропонує та закликає усіх незадоволених ними до так званої єдності. Також все це кодло просто зараз готується ще раз пролізти до влади. Я цьому з радістю буду заважати. Не можна так знищувати історію заради своїх політичних та карманних інтересів. Дякую за увагу.